Це звернення до народу України. Я хочу, щоб ви це почули. Я хочу, щоб ви почули це голосно і чітко. Ви не самотні. Ми, американці, ми залишаємося з вами незалежно від того, що там сказали у Овальному кабінеті, незалежно від втрати, яка сталася, що Дональд Трамп і Венс зробили із Зеленським. Мільйони американців вірять у вашу боротьбу за свободу. Ми віримо у вашу стійкість. Ми віримо у вашу мужність. Ми знаємо, що ви боретесь. Ви боретесь не лише за мир в Україні, але й за мир усього світу, тому що якщо зараз не зупинити Росію, вони будуть просуватися далі. І ми віримо і бачимо жертви, які ви приносите щодня. Батьки та матері, які цілують своїх дітей на прощання, не знаючи, чи побачать їх коли-небудь знову. Ці сім'ї розриваються. Ці чоловіки, брати, хлопці та сини збираються поставити своє життя на карту, тому що вони знають, що життя під Росією неприйнятне. Ці сім'ї розриваються, ці невинні життя втрачаються. Ми знаємо, що все це має значення. І, на жаль, те, що сталося сьогодні, не було способом вшанування тих, хто кинув своє життя, хто втратив його, щоб переконатися, що українці, ми по всьому світу вільні, бо в Україні ви боретесь не лише за свою землю, але за вашу свободу. Ви боретесь за право жити в мирі. Те, чого Росія не хоче, щоб у вас було, незважаючи на те, що можуть говорити деякі світові лідери тут, у Сполучених Штатах, Америка — це не просто її уряд, це її люди. І люди стоять за вами. Ви бачили жахливі речі, які Росія робила і робить. Ми пам'ятаємо все, що відбувалося в Бучі, в Маріуполі, пам'ятають кожне місто, кожне село, яке Росія спалила і спалила дотла. Ми цього не забуваємо. Ми нагадували про те щодня, і ми не повернемося до вас спиною, бо підтримка України не про політику. Це для того, щоб встати. І правильно, Росія атакувала нічим не спровоковано. І ви вивозите цивільних кожного дня. На землі абсолютно немає часових рамок, щоб країну, на яку нападають, так зневажати перед мільйонами і мільйонами.